В української влади немає жодної стратегії щодо підняття та розвитку національної економіки, зазначають експерти. При тому, якщо подивитися на будь-яку країну з розвиненою економікою, то у кожної є власна економічна модель. Дії ж влади закінчуються на розписуванні бюджету на наступний рік, хоча бюджет має бути лише частиною програми економіки.
Українські уряди, незалежно від їхнього політичного кольору, працюють в якому режимі? Розпис найближчого державного бюджету на найближчий рік. Просто розпис державного бюджету на найближчий рік. Це не тактика і тим більше не стратегія. І саме тому ми живемо виживанням з року в рік. І саме тому будь-яка криза, незалежно від її характеру, чи то продовольча, чи то енергетична, чи то як остання фінансова, найбільше б'є по такій економіці, як українська, яка не має власної стратегії.
Найголовніша порада, додав економіст, це комплексний підхід, одночасні дії як у бюджетній, пенсійній сферах, так і у податковій системі. До прикладу, навів останні реформи.
Спочатку робили нібито бюджетну реформу через прийняття бюджетного кодексу, потім нібито податкову реформу через прийняття податкового кодексу. А після них, що в нас по черзі була? Пенсійна реформа. Але справа в тому, що пенсійна реформа працювала, вона мала бути передбачена в бюджетному кодексі і в податковому, які були прийняті раніше. А там пенсійної реформи не було закладено. От тому вона і не спрацювала.
З економіки, як відомо, фінансуються всі сфери життя людини – медицина, армія, освіта, промисловість і навіть політика. Проте чомусь останнє – це шалені ресурси на вітер, без покращення.
Ми вибираємо тих самих політиків, які весь час були при владі, при політиці. Більше, менше, але вони ті самі. Не треба кидатися на ці гасла, треба зрозуміти, для того, щоб щось змінити, треба змінити якісний склад того парламенту. Перше, що ми можемо змінити. От, а далі, може, щось буде мінятися.
Українців, на жаль, вже навчила практика. Якщо ми обираємо політиків за яскравістю політичного шоу, то після виборів ми матимемо прекрасне політичне шоу, але не більше. Інна Марецка, Ярослав Калашніков, Дмитро Поцелуєв, Гамма Новин.